Сьогодні сусіди з Запорєбріка трохи нам життя ускладнили. Тому зробив я сьогодні півзамовлення з 4 кілометрів. Пасажир два не доїхав, сказав: дядько, я піду пішки, бо ми стояли десь хвилин 30 просто без руху. От така сьогодні історія. Так що, пасажири, сьогодні моя вам порада. Ідіть пішки, бо і це не прикол, бо пішки ви дійдете швидше, аніж доїдете на таксі. У будь-якому випадку всім гарного дня. До речі, це вулиця Якуба Коласа у бік Окружної. От я вже стою тут. За 15 хвилин я проїхав десь 15 метрів. Сьогодні зранку не вдалося покататись, бо була, коротше, біда у нас. От, і всі дороги були у пробках. От виїхав зараз. Перше замовлення. Час <laughs> 17:14. За бортом 35, а я кудись їду в центр. Ай, ну погнали, погнали. Що для мене саме страшне у таку жарюку? Саме страшне для мене у таку жарюку — це вонючий пасажир. Ну тут нібито все пройшло добре. Чик, yes. Ну, завдяки оцій милій тьотоньки я опинився на Подолі. П'ятачок. Сьогодні у мене вечір у центр Саксаганського прибув. Чик. Yes. Тіту так сховався від сонця, бо сонце отам от світить дуже сильно. І чекаю, що тут ще в мене щось може прилетить. Голего. Та ну ні, поки почекаю. Все ж таки Голего 200 за 5. О, тут трохи заторчик є на Саксаганського. Давно я в центрі не катався, ой давно, ще й ввечері. Ну тут треба зранку їздити, тут, до речі, вже за перехрестям десь має бути пас. Не 200, а 250 і не Голего, а Голего. Теж мені грамотей. П'ятачок. На Аркадії чекаю тут пасажирочок. Знаю, чи казав, чи ні, на сьогодні мій найбільший жах то вонючки. І поки все чітко без них. Все чітко, слава Богу. Отак от. В район Хітмолу прилетів 300 за 10. Майже 300 за майже 10. Чик. Хе-хе. Шквер Олени Теліги. 5.
Па, два веселих хлопці з Миколаєва зі мною їхали. Ой, п'ятачок. І ти, що ти, малокитаївська. Опа! На базі ще чувак закинув чаюхи там 300 з чимось гривень. Ой, 300, 30 з чимось. <laughs> Давно я не їздив по вечорах. Страшно. Темніє. О-о-о. На вокзал солдатика привіз. Поїхав хлопець. Перелетів на борщагу. Отак. Чик. І ось така замовлюха. Може, вже буде останньою на сьогодні. Хе. Ух ти, ще щось є. Да що ж таке ви не даєте? Уклон не дає спокійно поїхати додому. Да, це все було вже останнє замовлення. Все, за вечір я сьогодні заробив 2200 чистими і нормально себе почуваю, якщо не враховуючи, що знов у нас громко. Всім бажаю тихої, мирної ночі. Такий був сьогодні коротенький обзор на вечір п`ятниці. Бо ранку п`ятниці сьогодні просто не було робочого. Все, всіх обняв, ваш ТоЛсТяК.